Тож, з якою справою ви до мене прийшли? Я принесла вам особистий наказ від лорда демонів. Він вимагає, щоб ви негайно вбили цю людину. Зрозуміло, наказ є наказ. Але чому такий великий демон, як я, має розбиратися з приматом? Мені подобаються сильні демони, особливо ті, які впевнені в собі. Саме тому у лорда демонів немає приспішника сильнішого, ніж ви, чи не так? Так, так. Ви маєте зрозуміти, що це завдання під силу лише вам. Зрозуміло, тоді цей наказ буде виконано. Присягаю, що він не носитиме голови. Нехай відкриються ворота в людський світ за наказом великого лорда демонів. Ворота! Моя здібність шквальний вітер. Я настільки швидко лечу, що мене неможливо розгледіти. Серед демонів немає жодного рівного мені по швидкості. Це мавпа, що змогла перемогти дракона? Перед тобою великий барон, Фалько, шквальний вітер. Знаєш, що дні твої підходять такі. Аго, стоп, стоп, стоп. Дівчата зараз сплять, тому не розбуди їх. Ця мавпа ще й мені наказувати сміє. Шквальний вітер. Твоя смерть не буде швидкою. Я тебе розриватиму кігтями, а потім. Це була моя найкраща атака! Барон? А це не найдрібніший із дворянських титулів. РАСЕНГАН. Ось це сила! Повірити не можу, що ця сила іде лише від ока!
だってばよ。